Друзі, привіт! Хотів я поділитися таким ремонтом іменно світильника. То буквально це просто. Але хотів я вам іменно показати вообще нюанс світильників тих, які іменно продаються в епіцентрах, іменно продаються в магазинах, що рік гарантії дають, іменно там, що купляти, ті пластинки, ще щось, що купляти другий. Наприклад, бо хотіли хазяїни купити другий, це як мій дуже хороший знайомий. Рішення іменно таке вибрали, що купили отаку, коротше, діодну ленту, таку діодну стрічку. Ми зараз більше робимо. Я вже провірив іменно по напрузі, що тут, бо то трохи незручно, заміряв іменно напругу, замкнув діод відносно і побачив, що в районі там 200 вольт іменно попадає на саму збірку на всіх діодів. Я зараз дойду до 300 вольт, щоб воно іменно типу світилося, буде більше діодів, але воно буде все набагато все краще працювати. Зараз осталося то все мені просто все спаяти. Я покажу вам саме простіше рішення, бо то є драйверний блок живлення, що можна навіть підключити 2-3 діоди і воно буде світити, тільки треба ограничити ток. І зараз осталося тільки то все повністю все підзібрати. Я зараз вам ще детальніше покажу, бо бачите, ми пробували його іменно все паяти, ті діоди. От один запаяли, кустарно то на потолку, то трохи не зле було. Другий вже почало типу вилазити, бо як вони деградують, то вже деградують повністю. Так що реально їх ремонтувати, то тільки питання часу, тиждень часу, і воно просто виходить з ладу. Я навіть нікому не рекомендую ті великі світильники купляти, бо вони просто ніякі. Тепер приступаємо, зараз вам покажу далі процес. Коротше, от таке рішення зробили. От поставили діодну стрічку. Все повністю все попаяв по колу. І воно виходить в районі там 145 вольт. Так все не зробили, бо той драйвер іменно, який підбирає по вольтажу. Якраз ток буде чуть-чуть менше вже на них. І будемо дивитися, як воно зараз буде світитися. Ось дивіться, тестовий варіант, як воно іменно світить. Отак воно все зараз світить. Волі взагалі видно. Зараз більш-менш вам покажу, як воно освічує. От, бачите, доволі файно світить. І я думаю, що воно буде служити більше 4 років. Будемо бачити. Все, друзі, ремонт успішний. Отак світить, доволі, коротше, добре. Я ще не можу показати, але відносно показую, як воно світить. Не слабо, але світить доволі добре. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.